Всім привіт! 13 квітня я третій день торгую ранньою капустою, яка сіяна 23 лютого у теплицю. Без опалення, росла вона під плівкою, трішки прикривала, доки зійде, потім агроволокном. Рию я не підряд. Вибираю де кращу, тому що ось свята настануть і людям не потрібна капуста. А якщо я підряд полоску виберу, а ця підніметься шапкою, то я вибираю, щоб мені вона трішки поправлялася. Мов не густо залишаю. Але це ж капуста, її треба багато місця. Я пакую з дому в пакетики. Ось ящичок, отак вона виглядає в ящичку. Кладу трішки більше 10 штук. Закручую, щоб швиденько відпускати людей. Оце як 10 штук вважається. Перед тим, як продавати, я взяла для себе оцієї капусти із самого густішого місця, видовбала і посадила на грядках. Не вкривала агроволокном. Було сонце, вона, звичайно, лягала і на вечір піднімалася. Ранок 10 квітня висаджую, пробую, не прикриваю. Оце отак я її зараз посажу і нехай вона росте. І більшої, і меншої взяла у різних місцях, де мені здавалося найгірша капуста в себе в теплиці. Це як для себе. Але мені треба так, щоб вона в людей була гарно родила. Капуста в день. Як завжди, капуста полежала і встала на ранок. Тримала 3 дні капусту відкритою, щоб подивитися, чи не горить. А це ту, що давно висадила свою. Та сама Дитмаршер Фрюер, але та, що на схожість провіряла. Думаю, буде раніше. Зараз накрию ось агроволокном, бо кури поклюють. Йшла отака будка. У мене он є тунель, так там гвоздички стоять. Не вистачає на все його.
Оце для капусти дуже гарне. У селі Дитмар Шерфрюер дуже гарно родить. Хто хоче для себе, вирощує парел, дорожчі гібриди. Мене навіть не питають, що у вас є якась дорога. Оцим рию. Буває товща, буває менша, але вона і не потрібна вся 10 однакових. Ми не їмо разом всю капусту. Перша зав'язалася, з'їли, потім друга. Маленька пізніше. Кладу людям і більшу, і меншу. Швидко вона росте. Мов була ось маленька, трішки я розпочала її довбати, і відразу вона поправляється і підростає. В кутках буде пізніше, після Пасхи. Доки дощ іде, у мене є що робити. Вчора такий дощ, що нічого не могла робити. Ходила, ковзалася кругом теплиці. Хотіла щось робити, але не виходило в мене. Так. Пучечки такі. Коли ми розпочинали продавати, я в'яжу в пучечки, щоб чоловікові зручно продавати. Отак було. Бере і дає людям кульочок. То деякі люди брали, розкривали, рахували. Ні, кажу, і що казали? Нічого не казали, взяли і пішли. Ну і добре. Редиска Селеста. Ми ще не рвали, вона не дуже й велика, чи без опалення виросла у теплиці. В кого є теплички, то сійте пораньше. Бо в тій, що опалюється теплиці, висівала пізніше, і ще там і близько немає цієї редиски. А тут можна щось знайти. Для маленької дитинки, для великого то немає. У великій теплиці висіяла 6 березня, на 2 неділі пізніше. І тут опалювали, там взагалі не вмикали, то маленька ще і не хоче. Можливо, що тут утеплювач стояв, але воно ж світло було, тоді ще помідорів тут не було. Завжди виростала гарна, але пізніше. Мов, ну вона ж від вікна бачить світло. Звичайно, для вирощування на продаж так не можна, а для себе як ущільнювання, не вимовлю, посадок, то можна, так рекомендують. Перець так тепло, хоч би не перевиріс. Завжди холодно, холодно, я заранче розсаду висаджую. А це тепло. Ну, будемо щось робити. Він довго росте.
Це моя розсада, яку кусали мокриці. Ми їх обробили жук-оф. То таке, як немає мокриць. Одні ловушки лежать. Вони там ті, що хто вижив, там ховається. І анютині глазки. Збирала, збирала, а вони знову не розкривалися. Це мамут, а це колосус. Я б сказала, вони однакові. Просто зробили дві назви, щоб купували таких і таких. Не знайшла я різниці ні по терміну розквітать, ні по виду куща, ні по чому. Всі стійкі до хвороб і всі вони гарні. Однакові. І суміш однакова, нічого я там не побачила іншого. Це перець Геркулес, який я буду висаджувати після ранньої капусти. Він ще добре себе почуває. В тій теплиці він гарно родить. Огірки у відрах. Теж добре ростуть. Прибрала я трішки їм над головою, стояли тут квіти, винесла. Щоб огіркові краще було, хочеться вже свіженького. Бачите, було два листки, як висаджувала, мов довгоногі були, а так нічого. Он десь вусик бачила, вже навіть вуси пускають. Трішки полила по краю дощовою водою. Дори перевиростають, пікірувати час, дощ не дає. Такі, мов сам, зараз якраз гарні пікірувати. Були рядочки, вже не дуже їх і видно. Це в нас волгоградські. Такі, навіть волгоградські, бува, тягнуться, якщо густо посіять. На вулиці йде дощ. Чоловік робить тунель, а я пікірую. Нічого не міняється. Дощ то й дощ, сонце то й сонце. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Як дикі кабани порилися, бачите, це я. Так, навмисне так роблю, щоб оця, що залишилась менша, загартовувалася.